В Падую ми були проїздом, тому подивитись встигли мало чого, але відвідали один з головних соборів. Базиліка Святого Антонія вражає своєю унікальною архітектурою, суміш готики, романського стилю і навіть візантійських елементів. Під одним із куполів є прихована кімната, її використовували монахи для таємних молитов і обрядів під час епохи інквізиції, але сьогодні вона закрита для відвідувачів. У базиліці ви знайдете шедеври Донателло, але справжній скарб – це його статуї навколо головного вівтаря. Одна з них, святого Антонія, має несподівану деталь. Якщо придивитись, обличчя святого здається дивно живим. Це пояснюють тим, що Донателло використовував техніку накладання різних відтінків бронзи для створення ефекту пульсації шкіри. Базиліка відома своєю головною реліквією – язиком святого Антонія. Через 32 роки після його смерті відкрили труну святого і було виявлено, що язик залишився нетлінним, немов тільки-но живим. Але не лише це. Язик вважають даром небес, адже проповіді Антонія настільки полонили людей, що його слухали тисячі, незалежно від мови. Антоній за життя славився як творець чудес. Один із найвідоміших випадків стався у ХХ столітті, коли до базиліки прийшов чоловік, що страждав на важку форму епілепсії. Він торкнувся гробниці святого і після цього повністю вилікувався. Скульптури в базиліці – це не просто прикраси. Найвідомішою є скульптура Богородиці з немовлям, яка розташована біля головного вівтаря. Легенда стверджує, що якщо шепнути прохання до Богородиці, вона передасть його самому святому Антонію. Це місце стало символом для тих, хто шукає відповіді на складні життєві питання.